З Воскресним днем, дорогі брати та сестри! Сьогодні 29 січня за юліанським календарем та 11 лютого за Григоріанським. В цей день ми шануємо пам'ять священномученика Ігнатія Богоносця, а також мучеників Романа, Якова, Філофея, Іперіхія, Авіва, Іуліана та Перігорія, мучеників Сільвана єпископа, Луки диякона та Мокія читця, преподобного Лаврентія Затворника в ближніх печерах, преподобного Лаврентія Затворника в дальніх печерах, святителів Герасима, Пітіріма, Іони, єпископів Великопермських, священномучеників Іоанна, Леонтія, пресвітерів, Константина диякона і з ними 5 мучеників, Собор Єкатеринбурзьких святих. Давайте ознайомимось з життям священномученика Ігнатія Богоносця. Народився він в Сирії в останні роки проповіді Спасителя. І, за преданням, він був тою самою дитиною, яку Господь взяв на руки і сказав: «Хто не прийме Царство Боже, як це дитя, той не увійде в нього». Богоносцем ми його називаємо, тому що він сильно і глибоко любив Господа і ніби носив його в своєму серці. Також він був учнем апостола Іоанна Богослова. Далі його возвели на Антіохійську кафедру, де протягом 40 років він проповідував Слово Боже. В 107 році Траян, імператор, проходив через Антіохію, і йому донесли, що тут проживає старець, єпископ, який проповідує берегти дівоцтво та не приносити жертву ідолам. Він повелів привести його та просив його, щоб він припинив цю проповідь, але отримав відмову. Тоді його в кайданах відправили в Рим, де потім віддали на розтерзання звірям. Під час цього походу він написав 7 послань, які збереглись і до нашого часу. І в посланні до Єфесян святий Ігнатій писав: «Зберігайте віру і любов, і на ділі показуйте себе християнами. Віра і любов – суть початок і кінець життя. Віра – початок, а любов – кінець. Обидві ж у з'єднанні суть справа Божа. Все інше, що належить до чеснот, від них походить. Ніхто, хто сповідує віру, не грішить, і ніхто, хто здобув любов, не ненавидить».
В цей день, в пам'ять священномученика Ігнатія, буде корисно нам прочитати одне з його послань та доторкнутися до глибини його віри та любові. Його ж молитвами допоможи нам, Боже. Також у Святому Євангелії ми чуємо наступні слова. Коли ж підходив він до Ієрихону, один сліпий сидів край дороги і просив милостині. І, почувши, що мимо нього проходить народ, запитав, що це таке. Йому сказали, що Ісус Назарянин йде. Тоді він закричав: «Ісусе, сину Давидів, помилуй мене!» І ті, що йшли попереду, примушували його замовкнути, а він ще голосніше кричав: «Сину Давидів, помилуй мене!» Ісус, зупинившись, звелів привести його до себе. І коли той підійшов до нього, спитав його: «Чого ти хочеш від мене?» Він сказав: «Господи, щоб мені прозріти». І Ісус сказав йому: «Прозри, віра твоя спасла тебе». І він умить прозрів і пішов за ним, славлячи Бога. І весь народ, бачивши це, воздали хвалу Богові. Бажаю всім гарного настрою та завжди залишатися з Богом.